Коли хворіють наші діти, ми дуже за них хвилюємося. І через це можемо одразу завітати до інтернету, щоб дізнатися про якісь симптоми. Знайомо, чи не так? Сьогодні на диванчику ми це виправимо, тому що наша гостя, пані Ольга, лікарка-педіатр, яка відповість нам на багато цікавих питань про доказову медицину. Тому не гугліть, а дивіться диванчик.
Ви були в мене на прийомі? Що по сиропам? 70% кашлю у дітей проходить абсолютно без приймання будь-яких сиропів від кашлю. Супер. А єдинорожка? Дайте гідазепам. Це доказова медицина. Запікайте. Кажи, що ви можете сказати про інгаляційну терапію? Препарати призначаються тільки безпосередньо лікарем. А, там теж знімають? Так а це ж не моя робоча сторона. Переписуємо, давай сюди, сюди. Спасибо, да?
Пані Олю, давайте познайомимося, розкажіть про себе.
Добрий день, мене звати Білоброва Ольга Вікторівна, я лікар-педіатр Медіону Кідс, основний співробітник, також я ще асистент на кафедрі педіатрії, тобто я викладаю студентам таку нозологію, як педіатрія.
Доказова медицина – це яка медицина?
Це медицина, яка в першу чергу базується на тих доказових статтях і базах, які під свій сумнів не можна поставити нікому. Тобто, наскільки ця база, інтерпретація досліджень, вона наскільки категорична, що поставити її під сумнів чиєюсь думкою чи будь-якою категорією інших лікарів просто неможливо.
А які є принципи в доказовій медицині?
Доказова медицина – це нова галузь медицини, яка базується на постійному удосконаленні лікарів. Тобто лікарі постійно кваліфікуються, вони постійно проходять якісь доказові методи обстеження, і ці методи обстеження чи методи лікування, вони стосуються лише тільки конкретного якогось пацієнта. Тобто це не так, як було раніше. Є методичка, є протокол, і ми під цей протокол підганяємо абсолютно всю групу людей схожими симптомами. Дана наша нова галузь медицини, а саме доказова медицина, базується на тому, що у нас індивідуальний підхід до кожного пацієнта.
Кашель і сиропи з точки зору доказової медицини.
З точки зору доказової медицини сиропи ніяк не включаються в цю галузь, абсолютно. Уже багато є досліджень, що використання сиропів, а саме муколітичних сиропів у дітей віком до 7 років абсолютно не потребується. Маленька дитина в силу свого віку, в силу недорозвиненості легеневої системи не може викашляти цю велику кількість мокроти, яку нам пропонують сиропи. Ні в якому разі це не повинні бути сиропи на основі фітопрепаратів, подорожники, те, що ви знаєте і чуєте по телевізору. Дуже важливим і ключовим моментом в доказовій медицині, що ми не співпрацюємо і не ведемося на Рекламу, так. Тобто фармація зараз наскільки розвинена, і тому зараз всі абсолютно йдуть в аптеку. Звичайно, аптеці дуже вигідно продати той чи інший препарат. Вони не розуміються на симптомах, але який буде вплив і який буде розвиток подальше, про це, звичайно, загалом ніхто не думає, бо це в першу чергу комерція.
Як не лікувати те, що не потрібно лікувати?
Дуже цікаве питання. У дитячому віці, в дитячій практиці існує дуже багато так званих транзиторних станів. Транзиторні стани – це стани, які проходять самі собою, їх не потрібно лікувати. Я можу просто перечислити, да, деяких таких самих основних. Дуже часто у маленьких дітей віком від 6 місяців до 3 років є таке поняття, як розеола, тобто раптова вірусна екзантема. Вона характеризується підвищенням температури тіла у дитинки до 40, більше ніяких катаральних явищ в принципі може і не бути, мінімальний нежить, мінімальне покашлювання, але в першу чергу це дуже турбує батьків, тому що так, висока температура для мами – це просто тривожний флажочок. І тому наша задача як доказових лікарів заспокоїти ту саму маму, пройти обстеження для того, щоб виключити наявність тих самих бактеріальних інфекцій, прихованих, або інфекцій сечовивідних шляхів, які теж у дітей протікають безсимптомно, але є тільки підвищення температури тіла. І якщо на фоні всіх наших досліджень, які ми провели, немає ніяких змін, тобто всі наші показники і крові, і сечі в нормі, ми просто попереджуємо маму, що більш за все це буде той стан, про який я вам розповідала. І на четвертий день температура тіла у дитини зникає, з'являється висипка, ця висипка дитину не турбує і проходить самостійно за 2 дні. Тільки один препарат для лікування – це антипіретичні препарати, тобто ті препарати, якими ми збиваємо з вами температуру тіла, обільне пиття, щоб не було зневоднення організму у дитини, і все.
Що можете сказати про противірусні препарати?
Противовірусні препарати існують у нас в Україні зареєстровані 3. Перший препарат, який сприяє на подолання вірусу герпесу, раз. Другий препарат, який сприяє на подолання вірусу грипу А і Б. І третій препарат, який сприяє на подолання гепатиту вірусного. Всі інші препарати, які ви чули, ферони, біони, це все недоказова медицина. Ці препарати не мають ніякої ефективності. Я просто хочу донести до всіх, щоб зрозуміли, коли дитина хворіє маленька, всі сили організму дитини повинні бути спрямовані на подолання тієї чи іншої інфекції, а не на перетравлення препаратів, які нам, в принципі, не знадобляться, і вони ніяк абсолютно не покращать стан дитини.
Які є народні, скажімо, бабусині методи лікування ГРВІ?
Дуже багато, і коли у дитини висока температура тіла, треба дитину обов'язково розтерти спиртом, розчином спирту чи оцтом. Це абсолютно неправильно. Це може призвести, я вам кажу серйозно, до реанімаційного відділення. Тому що всі ці спиртові і оцтові настойки, вони мають дуже токсичний ефект, коли вони попадають на шкіру, яка дуже розігріта. І на цьому фоні виділяється дуже великий токсин. Інгаляційно дитина це все вдихає, і це все може призвести до дуже неприємних наслідків, скажімо так. Тобто краще обтерти дитину просто прохолодною водою. Все буде набагато краще. Закапать носик каланхоє чи алоє в носик нам допомагало, я всім так робила, і все було прекрасно, сопільки вилітали, але маленьких дітей дуже чутливі слизові оболонки верхніх дихальних шляхів. На ту саму травичку, на те саме каланхоє, звичайно, у дитини може бути спазм верхніх дихальних шляхів, яке теж може закінчитися плачевно. Достатньо при якихось там слизових виділень з носика у дитини це промивання носу сольовими розчинами, і все буде супер.
Купання та прогулянки під час хвороби.
Дуже багато батьків думають, якщо дитина хворіє, якщо вона температурить довготривало, якщо вона кашляє, якщо у неї нежить, то приймати водні процедури категорично заборонено. Але ні, всі наші віруси і бактерії, вони є на поверхні шкіри. І тому купання, звичайно, не нашкодить дитині абсолютно. Купатися треба, купатися можна. Звичайно, це не приймання гарячої ванни, це може бути якісь душові процедури. При вітрянці купатися можна, не розноситься нічого, не розносяться везикули, купаємося як при звичайному своєму стані. Прогулянки обов'язково, аерорежим для дитини дуже характерний, дуже важливий в той період, коли дитина, наприклад, кашляє, чи у неї якісь проблеми з верхніми дихальними шляхами. Тобто аерорежим для дитини дуже важливий в такому стані. Закривати дитину в непровітряному приміщенні не потрібно. То якщо у нас в квартирі, в приміщенні жарко, ми краще одягнути на дитину якусь лишню одежинку і прикрутити батарею, щоб це була вологість достатня, 70-90% приміщення. Постійно зволожувати приміщення. Це запорука того виздоровлення без втручання препаратів, які нам не потрібно.
Згодна з вами. Загальні аспекти вакцинації від грипу.
Люба вакцинопрофілактика, вона В доказовій медицині має перше місце, звичайно, тому що доказові лікарі, вони працюють на профілактику хвороб, не на їхнє лікування вже потім і розбиратися з наслідками, а на профілактування тих чи інших хвороб. Вакцинація від грипу, слава Богу, у нас в Україні вона зараз є. У нас в Україні є два препарати вакцинації від грипу. Вакцинація дозволена діткам з 6 місяців, дозволена людям, які в положенні, жінкам, які годують грудьми, літнім людям обов'язково. Вакцинація від грипу проводиться будь-де, в любому закладі медичному, де підписана декларація з лікарем, чи де ми відвідуємо лікаря в іншому любому медичному центрі. Якщо дитинка до 9 років перший раз вакцинується, то вакцинки нам потрібно дві з інтервалом в 1 місяць, в 4 тижні. Дитина або дорослий після 9 років, то це кожного року одноразова вакцинопрофілактика.
Як зрозуміти, що лікар є доказовим?
В першу чергу лікар, той самий педіатр, повинен бути для вас більше психологом, тобто підтримати вас психологічно і розказати, щоб ви зрозуміли, чому так відбувається, чому у дитини той кашель. Це не значить, що треба бігти в аптеку і купувати перший сироп, який вам запропонують в аптеці. Ні. Щоб розказати, і батьки зрозуміли, що це, чому так відбувається, чому дитина кашляє, тому що кашель – це захисна реакція організму. І другий критерій, я так вважаю, що це перелік призначених медикаментів. Для дитини одного року, до одного року чи одного року, при такому банальному там нежиті і покашлюванню, це тільки один препарат, це сольові розчини в ніс, все.
Як вважаєте, на якому рівні доказова медицина в Україні?
Не на високому. Принципи цієї доказовості повинні бути і в практичних навичках, в практичній твоїй роботі, і в твоїх критеріях самооцінки, як ти вважаєш і як ти працюєш над цим. Освіта, звичайно, лікар – це постійне навчання, це постійне дослідження, це постійне читання нових гедлайнів.
Що ви можете сказати про інгаляційну терапію?
І інгаляційна терапія набирає дуже великих обертів, але до інгаляційної терапії треба підходити з розумом і з чітким призначенням лікаря. Інгаляції не проводяться з якимись мінеральними водами. Інгаляція – це введення препарату інтрабронхіально. Тобто, якщо ми даємо той самий сироп дитині від кашлю, він у нас потрапляє в шлунок, розподіляється і там уже робить всі свої якісь певні речі. А інгаляційна терапія – це введення препарату безпосередньо в бронхи. Тому препарат повинен бути чітко підібраний лікарем, При показаннях, не просто так, якщо ми були у вас колись на прийомі, ви нам назначили цей препарат, бо в нас була бронхообструкція, і дитинка почала кашляти, і ми без вашого відому, нам тоді допомогло, і ми вирішили теж зробити такі маніпуляції. Препарати призначаються тільки безпосередньо лікарем. Ніякої самодіяльності в інгаляційній терапії, в небулайзерній терапії не повинно бути з боку батьків.
Які ви можете дати рекомендації або побажання нашим глядачам?
В першу чергу всім глядачам я хочу побажати дуже міцного здоров'я і з нашою нинішньою ситуацією це, звичайно, перемоги віри в ЗСУ, і я впевнена, що незабаром в майбутньому це у нас все буде, і ми будемо щасливі і жити в мирній, прекрасній країні. Але стосовно так моєї парафії, я б хотіла побажати не займатися самолікуванням. Якщо ви бачите якісь тривожні флажочки у своєї дитини, яка просто хворіє на ГРВІ, тобто це підвищення температури тіла вище 40 градусів, яка тримається довго-тривало. Якщо якісь судоми, тобто якісь мимовільні подьоргування у дитинки, тим паче малого віку. Якщо ви не справляєтесь самостійно з тими рекомендаціями, які ви знали в майбутньому, будь ласка, звертайтеся за допомогою до доказових кваліфікованих лікарів. Всім здоров'я!
Дякую. Часто через лікування неефективними методами ми втрачаємо найдорогоцінніше – це час, який в деяких випадках є на вагу життя. Бажаю здоров'я і побачимось на диванчику!